Кріт – невелика, на перший погляд, нешкідлива тваринка, але кожен, хто має город чи доглянутий двір, знає, яку біду може наробити цей підземний господар. Зовні його майже ніхто не бачить, він рідко виходить на поверхню та натомість лишає після себе сліди своєї діяльності: насипані горбочки, підриті грядки, зів'яле коріння овочів і квітів. Саме тоді господар і розуміє, що під землею поселився непроханий гість, який діє тихо, але впевнено. Проблема в тому, що кріт не їсть моркву чи буряк, він не краде врожай, він підриває кореневу систему, полюючи на комах і черв'яків. У результаті рослини гинуть, грядки просідають, а вся робота, вкладена в землю, йде нанівець. У сільському господарстві поява крота завжди викликає занепокоєння. Люди кажуть: де кріт, там пухка земля, але й мороки вдосталь. І справді, кріт розпушує ґрунт, покращує його структуру, але для грядок і теплиць це шкода, бо порушується цілісність коренів, а вологість не тримається. До того ж, у місцях, де кріт активно риє свої ходи, може з'являтися небезпека для домашніх тварин, теля чи коза, наступивши на підкоп, може вивихнути ногу. Тому боротьба з кротом – це не просто питання краси чи охайності подвір'я, а й безпеки господарства. Перед тим, як починати ловити крота, треба розуміти його поведінку. Ця тварина живе під землею цілий рік, має надзвичайно тонкий слух і чутливість до вібрацій. Він чує навіть кроки людини на поверхні, тому ловити його силоміць або поспіхом – марна справа. Кріт має свій розгалужений лабіринт, де є житлові нори, місця для відпочинку і кормові ходи. Якщо необачно ставити пастку у випадковому місці, то можна чекати місяцями і нічого не впіймати. Тому найперше, що повинен зробити господар, це уважно поспостерігати за ділянкою, знайти активні ходи і зрозуміти, куди саме кріт ходить найчастіше. Лише тоді можна думати про ефективний спосіб боротьби. Дехто вважає, що кріт – це дрібниця, мовляв, хай собі риє, поки не заважає. Але досвідчені городники знають, якщо не втрутитись вчасно, за кілька тижнів можна втратити половину врожаю. Особливо небезпечний кріт у весняно-літній період, коли земля м'яка й насичена дощами. Саме тоді він працює найактивніше, шукаючи черв'яків і личинок. Його ходи можуть простягатися на десятки метрів, і один кріт легко охоплює площу до сотки землі. А якщо їх кілька, то город перетворюється на підземне місто. Тому важливо почати дії при перших ознаках, не чекаючи, поки вся ділянка стане пухкою від його ходів.
Окремо варто сказати про безпечність і гуманність. У наш час багато хто прагне позбутися шкідників швидко і радикально, але потрібно пам'ятати, що кріт не ворог, він просто живе за своїми законами природи. Його не можна знищувати жорстокими способами, отрутами, вибухівкою чи затопленням нір. По-перше, це шкодить ґрунту і може нашкодити іншим тваринам. По-друге, це просто негуманно. Куди мудріше діяти розумно: або вигнати крота з ділянки, або відловити його без шкоди для живої істоти. Саме такі методи і показують себе найефективнішими у довготривалій перспективі. Крім того, кожен господар повинен знати, що на деяких територіях кріт є частково захищеним видом, тому варто з'ясувати місцеві правила перед тим, як братися за серйозні дії. І навіть якщо закон дозволяє відлов, треба пам'ятати, що природа – наш союзник, а не ворог. Завдання людини – знайти баланс, щоб і город залишився цілим, і тварина не загинула даремно. Саме тому тема боротьби з кротами вимагає не тільки сили, а й мудрості, терпіння та спостережливості. Таким чином, перший крок у будь-якій боротьбі – це розуміння. Треба знати, з ким маєш справу, чому саме ця тварина прийшла на вашу ділянку і як можна діяти так, щоб виграти без зайвих втрат. Кріт – це не просто шкідник, це випробування для господаря, який мусить довести, що його любов до землі і досвід сильніші за будь-яку підкопану нору. І якщо підійти до справи з розумом, результат обов'язково буде: чиста, рівна земля, спокій у душі і переконання, що все зроблено по-людськи. Щоб успішно впіймати крота, треба діяти не поспіхом, а з розумом. Найперше – це вивчити, як саме він поводиться. Кріт – тварина дуже чутлива до звуків, запахів і навіть до зміни вологості повітря. Він має постійні маршрути під землею, якими рухається в пошуках їжі. Тому якщо господар знає, де ці ходи проходять, то це вже половина успіху. Найкраще шукати свіжі насипи, так звані кротовини. Їхня земля розсипчаста, волога, а біля них можна знайти маленький отвір, через який кріт піднімає ґрунт нагору. Саме поруч із такими ходами треба встановлювати пастку або робити інші дії, бо це місце він точно відвідує щодня.
Одним із найефективніших методів є спеціальна пастка для кротів. Вона може бути металевою або пластиковою, має двосторонні дверцята і спрацьовує від найменшого руху. Суть у тому, щоб правильно визначити активну нору. Для цього потрібно притоптати кілька кротовин на ділянці, а через день перевірити, де земля знову піднята. Саме там кріт працює. Отже, туди і варто ставити пастку. Встановлюють її без запаху рук. Краще робити це в рукавичках або натерти метал землею, щоб прибрати сторонній аромат. Пастку ставлять у хід, з обох боків закривають землею і позначають місце маленькою паличкою. Далі треба просто чекати. Зазвичай, якщо все зроблено правильно, кріт потрапляє в пастку вже протягом доби. Інший перевірений спосіб – використання живоловок. Це невеликі труби з дверцятами, які пропускають крота всередину, але не випускають назад. Перевага в тому, що тварину можна потім випустити в лісі чи на покинутому полі, не завдаючи їй шкоди. Щоб заманити крота в живоловку, дехто радить покласти туди шматок дощового черв'яка або просто злегка вологу землю з його власного ходу. Кріт орієнтується за запахом і не помічає пастки, якщо вона має природний аромат. Після того, як тварину впіймано, найкраще одразу віднести її подалі від людських городів, бо кріт обов'язково повернеться, якщо залишити його поруч. Є також способи відлякування, які працюють не гірше, ніж ловля. Наприклад, прості механічні відлякувачі – це палички, устромлені в землю, на яких кріпляться порожні пляшки або металеві банки. Вітер крутить їх, утворюючи низькі звуки, які дуже дратують крота. Його чутливий слух не витримує постійного гулу, і він залишає цю ділянку. Ще один варіант – спеціальні вібраційні пристрої на батарейках, які продаються в магазинах. Вони створюють слабку вібрацію кожні кілька секунд. Такий метод особливо корисний на великих площах, бо діє без участі людини, тихо, але впевнено. Через кілька днів кроти самі йдуть у спокійніше місце. Дехто з господарів користується запаховими відлякувачами. Це можуть бути як промислові засоби на основі ефірних олій, так і народні рецепти. Наприклад, шматок ганчірки, змочений у гасі, оцті чи риб'ячому жирі, кладуть у нору і прикопують. Запах різкий, і кріт покидає це місце. Але варто пам'ятати, що такі способи мають тимчасовий ефект. Через деякий час запах вивітрюється і кріт може повернутися, тому їх краще поєднувати з іншими методами.
Якщо поєднати вібраційний відлякувач і періодичне оновлення запаху, можна домогтися тривалого результату без шкоди для землі. Ще один практичний метод – створення умов, які кроту не до вподоби. Він не любить надмірно сухий або сильно утоптаний ґрунт. Тому у місцях, де це можливо, варто ущільнювати землю, особливо біля теплиць, клумб або дитячих майданчиків. Там, де часто ходять люди чи тварини, кріт рідко риє свої ходи. Якщо на ділянці є газон, його можна прокатати важким валиком, і кріт обійде цю територію стороною. Також кріт не любить рослин із сильним запахом. Дехто садить уздовж грядок нарциси, чорнобривці, м'яту чи часник, їхній аромат для нього неприємний. Це простий і безпечний спосіб профілактики, який не потребує великих зусиль. Варто згадати й про природних ворогів крота. Якщо на подвір'ї живе кішка чи собака, то поява крота малоймовірна. Кріт відчуває небезпеку навіть через запах. Дехто спеціально розкладає у місцях нір використане котяче наповнення або шерсть від собаки. Запах хижака змушує його тікати. Це старий, але дієвий народний прийом, який і сьогодні використовують у селах. До речі, півень або гуси, які активно ходять по двору, теж допомагають, бо створюють постійний шум і рух, що дратує кротів. Щоб досягти максимального ефекту, краще поєднувати кілька методів. Наприклад, встановити пастку на активному ході, а на інших ділянках поставити шумові або запахові відлякувачі. Так кріт не матиме спокою ніде і буде змушений покинути територію. Головне – не зупинятись після першої спроби. Іноді потрібно кілька днів або тиждень, щоб результат став очевидним. Але якщо діяти наполегливо, результат завжди є. Село знає: терпіння і спостережливість – це половина справи, а правильний підхід – друга половина. Отже, ефективність будь-якого методу залежить не лише від самого способу, а й від точності, з якою його застосовують. Кожен господар має свою систему. Хтось більше довіряє пасткам, хтось шуму, а дехто запахам. Проте всі вони сходяться в одному: крота можна впіймати або змусити піти, якщо діяти з розумом і послідовно. І тоді земля знову стане спокійною, рівною, а господар задоволений, що навів лад без шкоди природі.
У кожному селі знайдеться не один господар, який пережив війну з кротом. Хтось сміється, згадуючи, як перший раз намагався вигнати його шумом, а хтось і досі пам'ятає, як кріт зіпсував цілу грядку полуниці. І хоча сучасні засоби зараз продаються в будь-якому магазині, багато хто досі користується старими перевіреними методами, переданими від діда до внука. Бо правда така: не завжди найдорожчий прилад дає найкращий результат. Інколи проста пляшка чи жменя запашної трави працює краще за техніку. Старші люди згадують, що колись ніхто не купував пасток чи ультразвукових відлякувачів. Коли бачили на городі кротовину, брали скляну пляшку, бажано велику, з товстим горлом, наприклад, з-під вина чи олії. Її вставляли в землю під кутом, щоб горло було відкрите, але не затоплене водою. Коли вітер дув, у пляшці утворювалося низьке гудіння, яке кріт дуже не любив. Через кілька днів усі свіжі насипи зникали, і земля ставала спокійною. Дехто додавав до цього ще й залізний прут або кілочок, до якого прив'язували жерстяну кришку. Вітер торкався її, і вся ділянка наповнювалася легким дзвоном. Це був своєрідний сільський дзвінок миру, простий, але ефективний спосіб. Ще один старий метод, який і сьогодні має своїх прихильників, це використання неприємних запахів. Наприклад, наші діди часто кидали в нори головки оселедця або шматочки тухлої риби. Запах такий сильний, що навіть людина не витримає довго біля нього, а для крота це справжня катастрофа. Через добу-дві він тікає, залишаючи свої ходи. У сучасному варіанті замість риби часто використовують ганчірки, змочені нашатирем або гасом. Головне – не переборщити, щоб самому не дихати тією різкістю, бо земля може певний час тримати запах. Цей метод особливо дієвий, коли треба швидко вигнати крота з конкретного місця, наприклад, з-під теплиці або біля колодязя. Є й веселі історії, які перетворилися на народні анекдоти. Один чоловік із сусіднього села, дізнавшись, що кроти не переносять вібрацій, вирішив включати стару пральну машину прямо на городі. Підключив подовжувач, поставив її на бетонну плиту, щоб не тонула, і щодня на півгодини запускав віджим. Сусіди спершу сміялися, але через тиждень усі кроти справді зникли. Може, від страху, а може, від звуку, але земля стала спокійною. Потім цей спосіб навіть обговорювали на базарі як технологію нового часу. Сучасні засоби теж мають своє місце. Дехто встановлює електронні відлякувачі на сонячних батареях. Вони працюють тихо, без шуму, але постійно подають вібраційні імпульси.
На вигляд просто воно, просто пластикова паличка, але ефект відчутний. Кроти не переносять таких умов і залишають ділянку за кілька днів. Проте й тут є свої нюанси. Пристрій треба встановити правильно, щоб не потрапляла волога всередину, а взимку обов'язково витягти, бо батарея може вийти з ладу. Тож технології допомагають, але вони потребують догляду і знань, як і будь-яке господарське знаряддя. Іноді корисно поєднувати старе й нове. Наприклад, один господар із Полтавщини розповідав, що він ставить пастку на активному ході, а поруч устромляє дерев'яний кілок із приладом, що вібрує. Кріт потрапляє в пастку не одразу, але через день-два, коли починає рухатися нервово у пошуках спокою. Ця комбінація та справжній подвійний удар, який працює без відмов, і, що головне, не завдає шкоди землі та іншим тваринам. Є також цікаві народні поради, що стосуються рослин. Дехто садить у кутах ділянки бобові або рицинус, касторову рослину. Її запах настільки неприємний для крота, що він не підходить навіть на кілька метрів. Інші висівають чорнобривці або часник. Вони теж створюють природну ароматну стіну. Старі жінки кажуть: хочеш, щоб кріт не рив, посади чорнобрив. І треба визнати, що в цих словах є правда. Ароматні рослини часто стають найкращим щитом. Звісно, траплялися й курйозні випадки. Один господар із Черкащини вирішив залити кротову нору водою, бо чув, що це допомагає. Але після дощу наступного дня на городі з'явилося ще більше горбочків. Як виявилося, вода тільки розмила старі ходи, і кріт ринув копати нові. Висновок простий: не треба боротися грубою силою, бо це лише додає роботи. Краще використати спостережливість і терпіння. Цікаво, що в деяких селах існували навіть своєрідні свята вигнання крота. Коли кілька господарів одночасно починали боротьбу, вони домовлялися про спільний день. Усі разом ставили пастки, втикали палички з пляшками, ходили перевіряти нори. Це перетворювалося на маленьке сільське дійство, діти бігали, собаки гавкали, а старші діди давали поради. І хоча це виглядало простою забавою, насправді така колективна дія справді допомагала. Кроти залишали цілі села, бо гул і рух стояв усюди. Такі традиції показують, як люди вміли працювати разом і допомагати один одному навіть у дрібницях.
Тепер, коли є досвід кількох поколінь, можна з упевненістю сказати: народні методи мають силу, бо вони перевірені часом. У них є логіка, спостереження і навіть певна повага до природи. Сучасні господарі часто повертаються до цих простих способів, бо вони не потребують великих витрат, не псують ґрунт і приносять результат. Як кажуть у селі, кріт не дурень, але й господар не без розуму. І той, хто розуміє землю, завжди знайде шлях, як її захистити. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено ствердити: боротьба з кротом – це справа не швидка, але цілком реальна, якщо діяти послідовно і розумно. Найголовніше не панікувати і не шкодити землі. Бо земля – це живе тіло, яке потрібно берегти, навіть коли в ній з'являються непрохані гості. Кріт не ворог людині, він просто шукає собі їжу. Але коли ця їжа лежить під нашими грядками, треба діяти розважливо, не з лютістю, а з господарським розумом. Справжній селянин знає, у будь-якій справі треба спершу зрозуміти, що і чому відбувається, і тільки потім діяти. Перш ніж братися за пастки чи відлякувачі, варто оцінити, наскільки серйозна проблема. Якщо на городі лише кілька горбочків, можливо, кріт просто проходив і не затримається. Але коли вони з'являються щоранку і грядки осідають, тоді треба негайно шукати активні ходи, визначати місця його пересування і там ставити пастку чи інший засіб. Кожен метод має сенс лише тоді, коли господар розуміє, як його застосовувати. І головне – не чекати, що все вирішиться за один день. У природі немає швидких чудес, зате є закономірність, наполегливість і спостережливість завжди приносять свій результат. Не менш важливо пам'ятати про профілактику. Якщо на ділянці одного разу з'явився кріт, це означає, що йому там комфортно, ґрунт пухкий, багатий на черв'яків, спокійно й волого. Тому варто зробити умови для нього менш привабливими. Регулярне утрамбовування доріжок, прокатування газону, висадка рослин із сильним ароматом – усе це допомагає запобігти повторній появі крота. Дехто навіть радить уздовж межі ділянки встановити кілька постійних шумових пристроїв. Нехай собі дзвенять баночки чи гудуть пляшки, але земля буде спокійною.
Також варто не залишати на землі залишки їжі чи компост поруч із грядками, адже запах вологи і гнилі приваблює не лише кротів, а й інших підземних мешканців. Ще одна важлива порада – діяти без шкоди для природи. Не треба використовувати отрути, хімікати чи агресивні засоби, які потім залишаються в ґрунті. По-перше, це небезпечно для дітей і домашніх тварин. По-друге, така земля довго відновлюється. Люди з досвідом кажуть: краще 3 дні мудрістю, ніж один день лютістю. І це правда, бо будь-яке знищення без розуміння завжди обертається новою проблемою. Якщо впіймали крота, не вбивайте, віднесіть його в поле чи посадку. Хай живе собі там, де не заважатиме. Це і правильно, і по-людськи. Добре також мати систему спокою на городі. Кілька способів, які діють постійно. Наприклад, раз на тиждень перевіряти ділянку на нові горбочки, тримати під рукою одну-дві пастки, оновлювати запахові відлякувачі і стежити, щоб не було надмірної вологості біля теплиць. Це не складно, але дуже ефективно. Як показує досвід, кроти не люблять, коли їх турбують. Там, якщо постійно тримати землю під контролем, вони просто не захочуть там жити. І нарешті головне правило – не боріться з природою, домовляйтеся з нею. Коли людина розуміє, як працює світ під ногами, вона завжди знайде спосіб діяти розумно. Кожен господар повинен відчувати землю, слухати її, розуміти, коли вона говорить через кротовини чи бур'яни. І тоді будь-яку біду можна повернути на користь. Кріт не ворог, а нагадування, що природа завжди ближча, ніж здається. І якщо діяти з повагою, то навіть найхитріший підземний майстер поступиться місцем тому, хто доглядає свою землю з любов'ю. Тож, підсумовуючи, можна сказати просто: уважність, терпіння і добрий господарський розум – це найкраща пастка для крота. Не техніка, не отрута і не гнів, а саме людська мудрість. Хто має її, той завжди буде з урожаєм і спокійною землею. І коли навесні ви вийдете на свій город і побачите рівну, чисту землю без жодного горбочка, згадайте ці поради. Бо саме вони допомагають жити в злагоді з природою і з собою.